І всім привітоськи! З вами я Milana Pinki і сьогодні зі мною Євген.
Всім привіт.
І сьогодні ми прийшли в Content Warning. Почати гру?
Так, почнемо.
Почати. Хто камеру бере?
Давай я беру.
Давай. А ну, що в нас?
Ой, о, що це таке?
Да. Ого.
Перший раз таке бачу, ну пішли.
Нічого собі. Та, нас перший раз на цю карту закинуло. Де ти є?
Ого, вау. Я пішли. Ой, ой.
Там ззаді щось? Ну, це не я. Там щось йде, але я не розумію, що. Ти впевнений, що це сюди?
Мілана, тут два паука!
А.
Мілана, рятуй!
Два?
Два паука!
Де ти є? Я біжу. О, та-та-та, я бачу.
А вот ти! Пішли, Мілана.
То не я! Я з камерою.
Ой, ззаду Мілана тікає.
Що?
Тікай. Ой, і клон був.
Тут зірка була. А ми якось йшли, і вона могла нас схавати. Як будеш через верх іти, будь обережний.
Ой, Мілана, за мною біжить той клон.
Я біжу.
Ні.
Тут оцей з червоним світлом. Ну все.
Мілана, 1000.
Знімай, знімай, знімай!
Мілана, тікай! Мілана, він типа кадрами біжить до нас. Мілана, знімай, знімай.
Знімай!
Я знімаю. Де на нього? О.
Ми звідси вийти маємо тепер. Давай, на низ. О, ще один. Диви, диви, диви. Знімай, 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 знімай. Тут павук. Давай, давай, біжи, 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 біжи.
Дай стрибаємо сюди.
Давай я зніму, як ти стрибаєш.
Розумію. Ладно, давай сюди. Так, кидай камеру.
Я без варіантів маю сюди стрибнути.
Ой.
Тут хтось є.
Що є?
Це по звуку чути. Так чуєш, іде?
Мілана, чекай!
<gasps> Біжи!
Тікай, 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 тікай.
Тут там той червоний. То ти? Та, то ти, давай. Біжимо, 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 біжи.
Ой, о!
Біжи, біжи, біжи!
Мілана, тікай!
Ми вже не встигаємо.
Ой, во воно!
Ужас!
Мілана, блядь, що ти на нього засвітило, воно якраз як ти поняв нападає.
Шкода, за камерою повернутися не можна.
Можна?
Як?
Можна. А ти не сам місце.
І там буде камера?
А, тримай, Мілана.
Ой, да. Де вона? О! Ой-ой-ой, біжи, біжи, біжи! Та, тут моя камера. Біжи, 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 біжи.
О, він.
О, там іде, іде, біжи, біжи! Там оцей червоний. Вам не вистачило таланту стати зіркою. Жодне ваше відео не завірусилося. Але потім ви усвідомили, то був лише поганий сон.
Вау.
Я Мілана чекай, будь ласка.
Що з тобою?
Що?
Нічого. Так, який у нас план? Спуститися в старий світ, зняти щось страшне, залити на спуктуб, завіруситися. Мені підходить. Тут ще оця змія. О, їх троє тут.
Де Мілана? Дивишся? Ні, Мілана?
Дякую.
Таке?
Я тобі її зараз кину. Візьмеш? Взяв камеру?
Та, йо. Взяв камеру, мене не відпускай. Не можу піти.
Вона тебе тільки що відпустила. О, біжи, біжи, біжи. Це вона на час, я так зрозуміла. Давай, біжи.
Ой-ой. Як я зрозумів, вона на кисень.
Але я знаю, де вона, того заберемо камеру.
А де ми є?
О, тут є оцей монстр.
Ні!
Закривай, закривай, закривай! Мене тяне туди.
Мене.
Ти зняв?
Ні, я не знімав.
Відкрию, а ти знімай.
А до вас чекаємо. Він впав?
Так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Я Міла прикрию. Ай, він тобі попав. Дона, рятуй. Він мене тягне.
Е!
Міла, чекаємо. Він за нами біжить. Що такий швидкий?
Ой-ой-ой, біжи, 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 біжи. Біжи, біжи, біжи. Ой.
Зараз мене заб'є. Чекай, Мілана.
Ого.
Ні! Во, добре, добре, Мілана.
Та все нормально. Равлика знімай.
Чекай, чекай, Мілана, зняв. Все, я зняв його.
Я знайшла твою камеру. Скажеш, коли відкрити. Добре? Я закрила, бо там ота ходить. Яка притягує. Вау. Ще краще.
Ого.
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 Ти вже 1500 майже. Ого.
Мілана, я вже біг. Я бачу того разу.
Зніму початок, як ти хлопаєш. Все.
Куди йдемо? Вліво, право. Дай ти вибираєш.
Ну, дай подумати, я так думаю, що у нас і так вже варіантів немає.
А, направо.
Я когось бачу. Це стіна.
Ура, стінка!
Назад краще не повертатися.
Чого?
Бо там жаба. А, то оце який це, стрибає. А, біжимо.
Ти на нього ліхтариком.
Це вже без варіантів, біжимо.
Чекай, Мілана! Так. Ну, треба буде зараз то якось обхитрити.
О, я вихід знайшла.
Ми вертаємося з нашої фабрики, тому що це тут дуже багато людей, які дуже часто виготовляють вогонь. Тому це, давайте всім пока.
Все.
Більше нема?
Давай, пішли.
Вертаємося з нашої фабрики, тому що це тут дуже багато людей, які дуже часто виготовляють вогонь. Того це, давайте всі пока.
Потанцювати біля чотирьох монстрів, так? Ну, можна ось це за 150. Давай, знімаєш мене?
Так. Ладно, да. Давай, раз, два, три.
Всім привітосики! З вами я, Milana Pinki. Сьогодні ми прийшли шукати монстрів. Все.
Ой! Я Мілана туди показую. Ой! Ні!
Класно подивився. Ти впевнений, що нам потрібно йти сюди? Знімай, знімай! Знімай!
Що?
Знімай, знімай туди! Туди знімай! Закривай.
Ой.
Привітосики! З вами я, Milana Pinki. Сьогодні ми прийшли шукати монстрів.
Ну, а десь як прельди летять.
Ага. Ого! А, так чекай, для нас норма це 12 тисяч за день.
Так.
Значить, це наоборот ще мало. Давай завдання візьмемо.
Давай, беремо. Яке ти взяв?
Третє. Ти щось замовив?
Ні, нічого не замовив. Таке.
А, туди 3 дали.
Радіо?
А, це для того завдання.
О.
Зараз зачекай. Давай.
Раз, два, три.
Money, make views, money, make views, money, make views, money. Interesting.
Все. Давай, пішли. Ні, в цю штуку не біжи. А ну, знімеш мене, знімеш мене. А, включи музику.
Ай.
Need to take this camera, film cool stuff for our viewers, make views, which I think is funny.
Все.
Ой.
Тут хтось є. Що робити? А що це за таймер 50 секунд? Давай ще чуть-чуть.
Make views with make money.
Зніми сам себе.
Views with make money.
Ну, все. Вау. Там оцей червоний, червоний там був. О, спереді.
А, Мілан, ти просто так виглядаєш.
Та не це, не це.
Кольорова.
От куди ти біжиш, там був червоний. Ой, ні, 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 не біжи, не біжи, не біжи.
Ти мені йти, я не пам'ятаю. 3, 2, 1.
А, в мене збереглося. А радіо є?
Радіо нема, радіо там не залишилось.
Знімай, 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 знімай. Знімай мене. Ой, біжи, біжи, біжи.
О!
Make views with make money, make money. Make views with make money.
Ладно.
О, диви, як перегляди летять.
Нам ближче подивитися.
Диви, 10 тисяч.
Угу.
Рекорд.
Ми вертаємося знову наверх.
Ну і давайте вже на цьому закінчувати відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. Ну а з вами була я, Milana Pinki і Євген, і всім па-па-па-па!